Ні, ми з ним тоді договорилися, він каже, Андрій, чи він оставить, я сам поїду, побачу, будемо робити. Що у вас так мало?
Сань, у нас места хватит. Места хорошим людям хватит. Шановні колеги, прошу здійснити реєстрацію своєї присутності в сесійній залі.
Хоть какую-то логику скажи. Ну скажи. Ну скажи. Как всегда. 2 плюс 1, 1 меняется.
Шановні колеги, прошу перевірити роботу карток і впевнитися, що всі зареєструвалися.
Давайте ще через 3 місяці попробуємо. Ну, ще раз попробуємо.
Але за годину до сесії, будь ласка, бо це ж задовго. Люди забули, що це люди, цей інтервал задовгий, люди забувають.
Гринчук рукою буде голосувати, бо карточку.
Ну, тим більше прийшлося зранку вже нічого не пам'ятаю.
Є пропозиція спробувати через 3 місяці.
Ну, майже.
Давид Маркевич,
Голос контрольний, Слава.
Отже, шановні колеги, зараз ще за 10 хвилин наші колеги підійдуть до зали. Немає ще депутатів від «Самопомічі» в повному обсязі, тому давайте через декілька хвилин зробимо повторну перереєстрацію.
Все із-за них.
Дякую. Не самый плохой навык, вы знаете.
Анна Віталіївна,
Так задел на будущее устраивает.
треба скоротити час оголошення сесії, бо ви занадто довго дали проміжок. Вчора це люди вже забули, що сьогодні сесія. Треба за годину до сесії.
Що вони депутати?
Треба за годину до сесії під'їжджати.
Громадський обов'язок не можна забути.
Олександр Любомирович, ну це ж не на телеканалі, дорогенький мій.
Та ні. А що 10 хвилин робити?
Зірка, я йому сказав, я йому персонально сказав.
Треба розминатися. Треба розминатися.
Да. І пише депутат Київської облради рукою.
10 хвилин. Всюди пишуть депутат Київської обласної ради.
Київської обласної ради.
Підкажіть, я
Да. Бо я їм казав, навіщо там писати, що там екс.
Текст.
Нормально.
Текст.
Тобто зараз ми розпочнемо з різдва, так?
Меня все видели, я
10 хвилин нема страшнішого нічого гіперактивної людини.
Я
Кажи,
Я й не планував.
Все, пішли, да?
А по регламенту скільки ми маємо чекати, Анна Віталіївна?
Нема такої строчки.
10 хвилин.
Нема такої строчки. Взагалі нема. До речі, треба внести таку строчку в регламент.
Яку? Що?
Скільки хвилин чекаємо, якщо нема кандидатів?
Тепер вже 11:22. Вже з точки зору навіть.
Ні, це не важливо.
А хто приїжджає? Хто з самопомічі приїжджає?
35. 75, 70.
Що не надо? У нас все є.
Вроде.
Ну і що? Ну і що з цього? Ну хорошо, приїхав Ромка. Натикає зараз нам 42. А 40, а треба скільки треба? 43?
Я взагалі приїхав з ними поспілкуватися.
Роман Сергійович, ви зараз просто рятуєте ситуацію.
Да. Я стараюся. Охорона не хотіла пускати, почав лаятися, ви розумієте? Ну, з які підстави почали обшукувати.
Все.
Що, газету роздаєш? Можна взяти газету?
Бороду мені надо.
Газету можна взяти?
Да,
Що, роздати газети піти?
Читали, які чесно. Ну, я навмисно сюди приїхав з усіма.
Що, піти роздати, хватить всім? Всім хватить?
Спасибі, ми завжди всіх читаємо.
Поки є час почитати.
Ні, він сказав, щоб я роздала.
Від його імені.
Він зайнятий, він реєструє. Це ти тикало всім роздає газети.
А це ж режимом
Добре. Можна.
Що? Віп-доставка? Віп-доставка? Кому? Всім не роздала. Так, звичайно. Рома є
Шановні колеги, пропоную все ж таки розпочати нашу роботу відповідно до наявності кворуму. Отже, прошу здійснити ще раз електронну реєстрацію присутності вас на пленарному засіданні.
На пленарне засідання прибуло 44 депутати. Решта за попередніми даними відсутні з поважних причин. Таким чином, сьогоднішнє засідання Ради є правомочним. У роботі сесії беруть участь перший заступник голови Київської обласної державної адміністрації, керівники окремих обласних організацій, установ структурних підрозділів обласної державної адміністрації, представники засобів масової інформації. Дозвольте проінформувати, що позачергова 26-та сесія Київської обласної ради скликається у зв'язку з надходженням пропозиції однієї третини депутатів обласної ради від депутатських фракцій «Батьківщина», «Укроп», «Свобода» відповідно до частини 2 статті 14 Регламенту Київської обласної ради. Шановні депутати та запрошені, дозвольте пленарне засідання позачергової 26-ї сесії Київської обласної ради 7-го скликання оголосити відкритим.
Стояв.
Отже, шановні депутати, інформую, що іменинниками в міжсесійний період були наші колеги, прошу їх привітати, Максим Мазурка, Юрій Чередніченко, Олег Іваненко, Станіслав Поліщук, Олексій Дорошенко, В'ячеслав Соболєв, Володимир Шандра, Владислав Прокуленко, Ліна Єрка, Наталія Гунько, Денис Нестеров, Роман Буковський, Олександр Сімановський, Мар'яна Лук'яненко, Армен Шакарянц та Наталія Бігай. Вітаємо їх!
Отже, шановні депутати, починаємо нашу роботу. Прошу членів секретаріату сесії.
Ганна Витальевна, вы Парлюка забыли.
Что, простите?
Парлюка забыли.
Это заявление от фракции?
Ні, це я пам'ятаю, що у нього був день народження.
Отже, шановні колеги, якщо є якісь зауваження до ведення сесії, потім прошу звертатися до секретаріату сесії і повідомляти про це.
Ну ви ж да.
Прошу секретаріат сесії та лічильну комісію обласної ради приступити до виконання своїх повноважень.
По порядок.
Максиму Романовичу прошу забезпечити роботу секретаріату сесії. Прошу депутатів в разі необхідності надавати заяви, повідомлення, пропозиції через секретаріат сесії для реєстрації. Відповідно до статті 23 Регламенту Київської обласної ради на початку пленарного засідання сесії ми надаємо слово головам депутатських фракцій для оголошення заяв, депутатських запитів та запитань. Наголошуємо на тому, що для надання інформації надається 30 хвилин. Пропоную не більше трьох на кожного. Шановні депутати, розпорядження голови Київської обласної ради від 18.03.2019 року номер 78 про скликання позачергової 26-ї сесії Київської обласної ради 7-го скликання з питанням для розгляду на пленарному засіданні було розміщено на сайті Київської обласної ради 18 березня цього року. Депутатам направлені відповідні телефонограми. Питання проекту порядку денного узгодження на засідання постійної комісії президії Київської обласної ради. Отже, шановні колеги, відповідний порядок денний вам роздано. Пропоную прийняти за основу проект порядку денного пленарного засідання позачергової 26-ї сесії обласної ради, який вам роздано. Прошу визначатися.
Ну, смотри, мне надо одну карточку написано. Одну можно пополнить. Спасибо, главное не перепутать эти пока.
Все. До свидания. Пробуємо наступного разу.
Шановні колеги, як я бачу, немає готовності більшості затверджувати порядок денний за основу. Чи є заяви від депутатів стосовно того, що картки в когось не спрацювали? Отже, шановні колеги, відповідно до того, що немає кворуму на і більшості на затвердження порядку денного, оголошую нашу сесію закритою.
Мікрофон був. Также резервируем.
А теперь православный.
Это позор.
Ганьба. Бояться, щоб Кошулинський став президентом. Ну бояться. Я знаю, я знаю. Чесні вибори він буде до влади. Бояться, а БПП боїться.
Вот
Я сейчас
Да, я
Сережа, кто против этого обращения? Все, что
Вот это разговор.
Я
Это молодая Витальевна. Так что?
Что, ты продолжишь ходить? Да. Мне уже нравится.
Не будь меркантильна.
Так это же я не для себя, я для Коли.
Она, слышишь, она 40 километров бегает. Это не на велике
Я знаешь, как это ты не слышал такого? Слушай, сейчас выборы, пацан, да какие выборы?
Я сегодня проплыла километров
А сейчас старший механик. Ты слышишь, а?
Конечно, забыл.
А.
У меня нет такого депутата. Вот Соболев есть.
Ты слышишь? Ты слышишь? Ну, и пацан, когда гонял, он сейчас старший механик, главный механик
Ти випадково.
Я к тебе.
ОАЭ.
Ань, ти випадково. Тобі не доопрацював.
Я говорю, Блин, я вообще не знаю. И сейчас старший механик в команде ОАЭ. Слышала, да? А у них спонсор Кальнага. Слышала такие? Ну, с Трефой.
Я тебе говорю, я бегаю и плаваю.
На.
Вот, видишь, у меня тут. Просто ну, мне сейчас.
Ну, если что, кажи, я готов.
Знаешь, что делаю?
Ну, это Эверест или что?
Да.
Ну,
Я ж на Килиманджаро лазу.
не знаю. Это новый.
Слушай, ну он даже больше похож на триатлон, он как для триатлона.
Ну, у меня... Да нет, не. У меня ж 4 трека, 5 треков, у меня еще один был. А это, я когда в сборной был, то что, в сборной же только Кальнаги были. Я решил молодость вспомнить Кальнага.
Ну, мне надо, но я пока не могу.
Не, ну тебе если надо, у меня есть классный велик.
Нет, у меня есть этот, у меня спорт.
Я тебе покататься могу.
У меня спорт.
Я не знаю такие фирмы. Я знаю, есть фирма Трек, это Лэнс Армстронг.
У меня, ну,
И, ну, вот, в сборной всю жизнь на Кальнаге ездил.
у меня такой легкий, но спорт.
Они все легкие. Дело ж не в этом.